Мітт Ромні офіційно погодився стати кандидатом в президенти США від Республіканської партії. Його програмна промова завершила зібрання. Ромні заявив, що головне для Сполучених Штатів зараз – боротьба з безробіттям, і пообіцяв створити дванадцять мільйонів робочих місць. Республіканці вважають, в їхнього кандидата є усі шанси перемогти Обаму на виборах.
It is gonna be a close election, but
Це буде змагання на рівних, але зрештою, сподіваюся, республіканці переможуть, тому що останні чотири роки були нелегкими. Думаю, люди чекають на зміни.
The two thousand eight convention.
На з'їзді дві тисячі восьмого року не було такого ентузіазму. Здавалося, весь ентузіазм перетік до Барака Обами. Так сталося через історично обумовлені обставини і через багато чого іншого. Зараз це ніби повернення до життя, це час надії.
This is like revival. This is, uh, hope.
За даними соцопитувань, за деякими показниками Ромні вже обійшов Обаму. сорок чотири відсотки з тих, хто вже визначилися, за кого голосувати, віддадуть свої голоси республіканцю. сорок два відсотки вже точно знають, що голосуватимуть за демократа.
For many Republicans here in Tampa, Mitt Romney is the great white hope.
Для багатьох республіканців тут, у Тампі, Мітт Ромні уособлює велику білу надію, але цього може виявитися недостатньо.
But that may not be enough. Polls suggest that he can garner the support of only less
Опитування свідчать, що його підтримує лише третина іспаномовних та близько нуля афроамериканців.
zero.
Ромні ще треба серйозно увійти в контакт з цими меншинами.
Romney needs to make serious inroads with minorities.
Попереду в нього непроста битва.
That is an uphill battle. Stefan Ghrobe, Euronews at the Republican Convention.